Чи витримали мої рукавички після сезону? Пройшли огонь, воду та мідні труби. Брудні, ну а що ж, тільки з грядки, але міцні, витримали все. Мають облив подвійний, отам, де чорне і синє, це облив. Всім рекомендую. І нормальна ціна. Більш гламурні, не такі міцні, як попередні, але все ж таки заслуговують вашої уваги. Я їх вже прала, саме після прання, після сезону, ось такі мають вигляд. За ці цяточки я їх люблю. І в більшості працюю з інструментом. Але в цьому році я все ж таки залізла в клумби в цих рукавицях. Витримали і це. Так що рекомендую. Класні, у мене розмір вісім, він більш ходовий. Замовляйте. Рукавички від порізів. Мало працювала, але якісні, приємний трикотажик ось тут і новенький, будь ласка. Чи варто мати бюджетні рукавички? Варто, але у мене не одна пара йде за сезон, напевно, третя це вже. Підмітає щось перенести. Це ж захист рук, а вони у мене золоті. Ось так виглядають новенькі. Утеплений варіант теж маю. М'ягусінькі, мімішні. Тут дивіться, яке покриття, захист повністю, але розмір десять на мій восьмий. В більшості вони для чоловіків. Але жінкам теж можна одягнути, особливо якщо на бавовняну тонесеньку рукавичку. Замовляємо.